Львівська площа Ринок. Серце старого міста. Тут кожен будинок як окрема книжка з історії. І сьогодні відкриваємо чотирнадцятий том. Кам'яницю Венеційську. тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Венеційський консул Антоніо Массарі приїхав у Львів, глянув на площу Ринок і такий: а де тут Венеція? І просто побудував собі. Над входом крилатий лев із книгою. Символ Венеційської республіки. На ній написано латиною: Pax tibi Marca Evangelista meus dixit. Тобто, мир буде з вами, але погляд цього лева скоріше такий: мир тобі, туристе, але сфоткай швидко і іди далі. Зараз у підвалі номер чотирнадцять ховається криївка. Кажуть, пароль вирішує все. Знаєш, маєш медовуху, не знаєш, отримаєш сувенір. Фото біля зачинених дверей. Пс, пароль «Слава Україні». Тож наступного разу, коли будеш на ринку, згадай. Ринок – це не просто площа, це велика книга міста. І кожен дім – її окрема сторінка.